Магія рослин вітає! Миколаїв на зв'язку. Сьогодні працюю на городі. Роботи небагато, тому що майже все підготовлено під посадку. Земля закрита синтетичним матеріалом, а також використовую органічну мульчу. Який догляд навесні, як сію овочі, ділюся своїм досвідом. Буду зараз садити кабачки, горох, різні пряні трави на ділянку, яка закрита агротканиною. Взагалі ми цей матеріал використовуємо дуже багато років, але щось змінюю, щось вдосконалюю, якось полегшую собі працю. Що змінила останні роки? Якщо раніше ми навесні знімали цю агротканину, культиватором проходився чоловік, все це перепахував, ми вносили з компостної купи ґрунт, якісь органічні добрива, розпушували ґрунт, тому що взагалі-то у нас глина. Потрібно нам все це додавати, щоб більш дренована була земля. Зараз я вже не знімаю агротканину, навіть прибили її ось таким пластиковим бордюром. В кожну лунку буду додавати поживний ґрунт або буду додавати добрива. Не бачу сенсу все це перепахувати. Потрібно видалити бур'ян, він буде зростати все рівно, є якісь щілини між бордюром, агротканиною, зростає бур'ян в отворах. Швиденько-швиденько прибираю бур'яни, готую лунки до посадки. Кукурудза була, викопую. Це я буду на компост. Луночку трошки збільшую, додам інший ґрунт, і оцей край потрібно мені обсмалити, щоб він надалі не сатався. Цей пристрій дуже обережно все робить. Можна запальничкою. Наша мета, щоб не сатався цей край. Я раніше показувала, що відрізаю агротканину дитячим випалювачем. Можна газовим пальником це робити.
Взагалі, ми ці отвори робили різними способами. І останній спосіб був, ми нагрівали консервну банку, яку фіксували до палиці, і я проходилася, як штампувала ці отвори. Дивіться, ділянка закрита агротканиною і ділянка під органічною мульчею. Тут хвойний опад, шар мульчі п'ять сантиметрів мінімум. Це я восени робила. Скільки тут бур'яну, мілкого бур'яну, скільки мені тут роботи. І дивіться, тут точково щось позростало, пробіглося, лопаткою все повиривала, повисмикувала. Куди ж я без помічників? На півставки працює наш цверхпінчер. Молодець, працюй, працюй. Наша компостна купа, вона вже три роки. Ну, ця оформлена коробом, а друга купа, ну так, як купа, звичайно. Взагалі-то ґрунт пухкий. Незважаючи на те, що у нас були дуже потужні дощі, дивіться. Сюди я скидала рештки від томатів, підв'язували томати ось такими стрічками синтетичними. Вони ж не перегнівають, тому потрібно їх прибирати. Бувають камінці ще якісь потрапляють. Ну, це є у нас таке. І додаю цю землю в луночки. Таким чином насіння буде потрапляти у пухкий поживний ґрунт, а з часом корінці підуть вглиб, там, де шар ґрунту більш щільний. Але це добре, тому що довше тримається волога. І в умовах спекотного степу це дуже актуально. Дощову воду зібрали. Коли я додаю ґрунт, то не до самого верху. Ще у нас буде ж насіння. Тут я буду горох сіяти. І потім ще буду загортати. Горох. Глибина півтора-два сантиметри. І зверху оця земля з компостної купи. Якраз не потрібно мені зверху нічого поливати, тому що дощ вже капає.
Бур'яни видалила. Зараз буду робити рядки для того, щоб посіяти зелень, а саме мізуну червону і мізуну зелену. Хочу сховати крапельну трубку під мульчу. Роблю рядок, натягую та фіксую кілочком. Крапельна трубка йде від магістрального шлангу. Тепер нагортаю органічну мульчу, хвойний опад. А для пряних трав я зроблю рядок. Тюльпани скоро вже відійдуть, вони не будуть заважати. Пролью рядки, потім буду сіяти. Насіння мілке-мілке. Не знаю навіть, чи зійде, чи ні. І загрібаю. Ну, зверху шар, напевно, сантиметра три, але це ж така мульча пухка. Буду прибирати сміття, це залишки ґрунтосуміші та мульчі. Я вже раніше показувала, що підмітаю агротканину. То в коментах жіночка написала, як це ще й город підмітати. А я вважаю, що місце, де ти працюєш, повинно бути чистим. Тоді приємно повертатися до праці. Краще працювати будь-якою жорсткою щіткою чи віником. Будемо фіксувати крапельну трубку по всій ділянці. На зиму ми не знімаємо систему, тільки прибираємо автоматику, яка керує поливом. Ця трубка і комплектуючі бюджетні. В роботі третій рік. Фіксуємо пластмасовими кілками.
А це діляночка під кабачки. Я вже вирощувала таким чином. Тут ще не зафіксувала крапельну трубку, вона йде квадратом біля кожної лунки. Сіяла так само, як і горох, тому не повторююсь, не показую вам. Місця тут достатньо для вирощування кабачків кущових. В минулому році вони зростали на ділянці поряд, яка знаходиться. Я роблю сівозміну, тобто змінюю розміщення овочевих культур кожен рік. А посередині цього города клумба. Не планувала її раніше, але були троянди, які потрібно було кудись пересадити, були інші рослини. Тому вирішила залишити її, хай квіти приваблюють бджіл, хай вони перепиляють рослини. Я тільки додала ґрунтопокривні троянди, я їх саджала восени, зробила отвір в агротканині. Зараз от потужний дуже вітер, і дивіться, трохи припіднімається край агротканини. Краще його зафіксувати або такий встановити бордюрчик, який би фіксував край агротканини. А тут зростають троянди, каріоптеріс і кущики зелені. Це волошки, які насіялися з минулого сезону. Троянди я пересаджувала в кінці квітня в минулому сезоні, тому хто планує пересадку, це можна в квітні робити. Навіть я пересаджувала, були вже листочки невеликі. І дивіться, як класно вкоренилися. Я тільки проливала стимулятором коріння, підживлювала фосфорними добривами, тому що вони відповідають за кореневу систему. Троянда помпонелла, дуже подобається, як вона квітує впродовж всього сезону. Листя зараз здорове, робила оприскування препаратами міді, є у мене відео. І вдруге ще не обробила, але потрібно, тому що дощі – це може бути різні хвороби. Поряд зростає каріоптеріс, він приваблює бджілок у вересні, повітряну має структуру. Тут також подведена крапельна трубка. Це одна магістральна труба, йде по всій ділянці. Ділянка п'ятнадцять метрів по довжині.
Тут у мене замульчовано скошеною травою. Чи може прорости скошена трава? Так, може, якщо ви косили і трава була вже з колосом. Тому своєчасно потрібно косити газон, тоді буде все гаразд. Ось такі мої справи. Діліться, що ви встигли зробити, що ні, що сіяти, що вже у вас зростає на городі. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!